Слава Ісусу Христу! Про неділю і свята сьогоднішня наша розмова. Напевно, що з дитинства нас вчили, що в неділю не можна нічого робити. Та чи справді все так? Давайте розбиратися. Ще з книги «Буття» ми знаємо, що Бог створив світ шість днів, відпочивав на сьомий день. І так нам велів робити. Важливо нам розуміти, що відпочинок і байдикування – це різні речі. Сьомий день Бог заповів для відпочинку, не так для того, щоб ми проводили його в Тіктоці чи Інстаграмі, лежачи на ліжку. Перш за все, важливо, щоб ми пішли до храму, адже християни мають обов'язок щонеділі та в свята молитися в храмі літургію. Тобто святкування або день відпочинку чи неділю ми маємо молитися літургію як вдячність Богові за прожитий тиждень, день, а також в літургії просити про наступний тиждень. Але не тільки літургію обумовлена неділя. Неділя – це також день, де ми проводимо час з близькими, рідними, батьками, друзями, відвідуємо хворих, стареньких, немічних. Тобто це час також і служіння, не тільки молитви. Звісно, це не означає, що всі шість днів в мене немає ні друзів, ні часу на Бога. Про друзів пам'ятати потрібно і молитися також. Просто решту днів тижня ми більше часу присвячуємо навчанні, роботі, саморозвитку, стараючись удосконалити себе і своє життя. Тому Бог уклав нам цю заповідь, що ми в неділю відклали свої буденні справи, навчання, роботу і виконання якихось домашніх обов'язків для того, щоб присвятити час Богові та рідним. Так само мова йде про святкування дванадцяти свят і Пасхи, дванадцяти головних свят, які пригадують нам про ту чи іншу подію з історії спасіння, в якій Бог промовляє до людини. Ці дні також є часом переосмислення, часом молитви, часом зустрічей. Ми згадуємо собі Різдво чи Пасху. Це ті дні, які, мабуть, чи не найкраще ми святкуємо. На Різдво ми йдемо до храму, у нас немає жодних сумнівів в тому, що це не потрібно робити. Так само і в часі Воскресіння. Ми знаємо, що в неділю зранку ми йдемо на літургію, ми молимося її, ми маємо спільний сніданок, ми йдемо до рідних, близьких, радіємо і вітаємо зі святом Воскресіння всіх. І було би добре, якби кожне з дванадцяти свят, Пасху, а також неділю ми святкували таким самим чином. У нас немає жодних сумнівів щодо виконання якихось важких робіт на Різдво. Правда ж, ми відкладаємо все і присвячуємо час гостям, чи йдемо кудись у гості, зустрічаємося з друзями, святкуємо. Так само і кожної неділі мало би бути. Це, мабуть, одна з найприємніших заповідей, бо тут Бог каже нам: прийди сьогодні до мене, побудь з сім'єю, відпочинь. Не потрібно сприймати цю заповідь як певні обмеження. Дехто може собі подумати, а чому саме в неділю я маю приходити до храму, коли я це можу зробити в будь-який інший день тижня?
Або чому саме в неділю я не повинен робити уроків, якщо я це можу зробити в неділю, а в суботу можу собі відпочити. Та все ж неділя є логічним завершенням тижня та таким самим логічним початком наступного, нового тижня. І на цьому зломі вартує згадати собі в особливий спосіб про того, який допускає, щоб в нашому житті все відбувалося, щоб ми могли вчитися, працювати, могли бути щасливими. Це також і про певний порядок, якого важливо дотримуватися. І визнання Бога як того, хто дарує нам наше життя, який знає, як в нашому житті буде найкраще. Бог не просить нас про багато, Бог просить про один день в тижні, який в особливий спосіб присвячений Йому у храмі. Звісно, можемо більше разів молитися, але важливо, щоб не менше, хоча б раз в тиждень, в неділю приймати Євхаристію. Винятком хіба може бути захворювання або якась фізична неможливість, наприклад, через бойові дії, прибути до храму. А в такі моменти церква дає нам можливість, як виняток, підкреслюю, дивитися літургію через засоби масової інформації. Але це тільки тоді, коли маємо хворобу, і після виздоровлення ми все одно вертаємося до храму і молимося літургію в храмі. Якщо ж ігнорувати цю заповідь, то є великий ризик впасти в гріх самолюбства та гордині, кажучи, що в житті мені більше нічого не потрібно, є тільки я. Давайте не забувати про Бога, старатися приходити у неділю і свята до храму, молитися, приймати Євхаристію і інвестувати свій час неділі у добрі справи в наших рідних та близьких, які є з нами. Адже якщо Бог на першому місці, то в нас немає сумнівів щодо виконання цієї заповіді.